Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і зі мною на стрімі Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань нацбезпеки. Іван Григорович, вітаю вас, рада бачити.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Почнемо із ось яких повідомлень. двадцять дев'яте листопада у нас на календарі, п'ятнадцята сімнадцять за київським часом, і в цей час триває засідання Ради Україна-НАТО. Власне, що вже відомо станом на цей момент? Коротенько, отже, НАТО дало рекомендації Україні на шляху до членства в Альянсі, зокрема мова йде там і про ряд реформ. На цьому засіданні присутнім був держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який сказав про те, що Україна сидить на своєму місці за столом НАТО, і про те, що на зустрічі глав ем зе ес НАТО він не побачив ознак втоми від підтримки України. Разом із тим, із заяви генсека НАТО Столтенберга випливає, що передача еф шістнадцять не змінить кардинально ситуації на полі бою, і він сказав союзникам, що потрібно готуватися до тривалої війни в Україні. Ну і так само Столтенберг сказав те, про що говорять, власне, українські військові, енергетики, що Росія перед зимою накопичила багато ракет. Аналізуючи усі ці висловлювання, от вони якось в матеріальному плані трансформуються в підтримку Заходом України зараз в такий критичний зимовий період.
Ну, без сумніву, цей майданчик Україна-НАТО є хорошим, серйозним резонатором якраз в безпековій сфері. І дуже добре, що зібрався і збирається він на найвищому рівні представництва з боку інституції НАТО. І я думаю, і мені так дуже хочеться, щоб так і було, що професійна розмова, яка відбувається на цьому майданчику, що вона обов'язково матиме резонанс не лише в засобах масової інформації, а й обов'язково матиме наслідок по роботі з професійними політичними середовищами, які розумітимуть глибину, суть загроз і тих, які відбуваються в Україні. І це дозволить нам покращити ситуацію з постачанням Україні так необхідної нам зброї. Це перший момент. Другий момент, звичайно, він пов'язаний з тим, що Україна зараз, крім озброєння, потребує постійної, постійної підтримки, якраз в тому числі фінансової, економічної підтримки, пов'язаної якраз із питаннями цивільного сектора. І я сподіваюся, що професійна розмова військових, яка окреслить повністю весь спектр проблем українських, які зараз знаходяться на військовій, військовій сфері, дозволятиме і ту частину політикуму європейського, світового, зрештою, євроатлантичної спільноти в широкому розумінні цього слова, сконцентруватися на ширшій підтримці України. І я маю на увазі, звичайно, І е, ті фінансові е, рішення, які зараз мають бути прийняті в Конгресі Сполучених Штатів Америки, які мають обов'язково реалізуватися по підтримці України на дві тисячі двадцять четвертий рік. І, е, звичайно, сигнали, які будуть лунати з цього майданчика, вони будуть чутися і в Україні, і в цивілізованому світі, і, звичайно, вони є сигналами в тому числі на Росію. Рішучість, з якою виступають окремі члени спільноти НАТО зараз, по тому, що Україна гідна стати членом цієї спільноти, що необхідно шукати і знаходити механізми, як прискорити членство України в НАТО, це теж сигнал, в тому числі для російського суспільства, яке очікує, що втома від України, про яку так люблять говорити по російських засобах масової інформації, що вона, вони хочуть і звідси очікувати втому, але та рішучість і наполегливість, яку ми бачимо зараз, і рішення, які приймаються на майданчику Україна-НАТО, показують, що цієї втоми немає, і ця демонстрація відбувається і на словах, і у справах. То я сподіваюся, що, звичайно, ці розмови вони будуть конвертуватися в розширення підтримки України на цивільному рівні, на військовому рівні передусім. І, звичайно, в інформаційному плані це теж не даватиме додаткових аргументів російській пропаганді.
Але от тепер про практичні кроки інтеграції України до НАТО, які б вони могли там, наприклад, бути на перших етапах. Ну, от Блінкен говорить, що Україна сидить на своєму місці за столом НАТО. А є такий колишній посол Сполучених Штатів НАТО, а нині гендиректор Чиказької ради з глобальних питань Іво Далдер, який у колонці для Політико пише про що? Про те, що зараз, ну, власне, от він, оцінюючи ситуацію на полі бою, говорить про те, що вона тупикова і може призвести до остаточної поразки, якщо не буде безперебійної такої підтримки. І от він пропонує окремим країнам дати гарантії безпеки, які б поширювалися на територію, яку зараз контролює Україна, але без прийому в НАТО. І каже він, що зробити це можуть як Сполучені Штати, так і їхні ключові союзники. Дослівно зацитую, що, про що він написав, значить, це Іво Далдер у колонці для Політико. Така гарантія може набувати різних форм, хоча вона швидше за все не буде відповідати явній гарантії, закріпленій у статті п'ять статуту НАТО, згідно з якою збройний напад на одну країну розглядається як збройний напад на усіх. Ну, але, тим не менш, от, власне, в цьому він вбачає зараз той захист, який наші західні союзники практично могли би забезпечити Україні. Як ви ставитеся до такої ідеї, яка була висловлена колишнім послом Сполучених Штатів НАТО?
Ну, ці ідеї і висловлені зараз і е, в даному випадку, і попередньо Столтенбергом говорилося про те, що слід розглядати Україну, зрештою, як члена НАТО потенційного однозначно, і треба шукати варіанти, яким чином сьогоднішня Україна, не чекаючи, коли вона закінчить переможну війну над Росією, може стати ближчою до НАТО, в тому числі за рахунок таких форматів, коли, наприклад, п'ята стаття не поширюватиметься, але е, допомога буде як рідному, а не як сусідові чи, чи чужому комусь, якому просто співчувають. І от е, наразі такої допомоги, як рідному організму, з боку країн НАТО Україні немає. Не, не, немає тієї підтримки зброєю, боєприпасами, якою підтримували у разі агресії проти будь-якого члена НАТО. Немає такої підтримки, яка б була, якби відчували, що це напад на власні інтереси і е, напад, який турбує власне населення і е, загрожує власній перспективі. От цього відчуття, цього розуміння зараз повного немає, через те відбувається і бачимо політичні дискусії, в яких Україна виступає такою розмінною монетою. Але те, що є пошук варіантів, тим, що ці варіанти на високому рівні зараз надаються для обговорення, означає, що таку ситуацію не вдається заморозити на радість, звичайно, нашим ворогам, а те, що думають і шукають рішення зараз для того, щоб Україна стала ближчою до Північно-Атлантичного альянсу, відповідно, отримавши додаткові заходи своєї власної безпеки. Чи отримає Україна е, той, можливість того кроку, яка дозволить їй стати членом НАТО на е, Вашингтонському саміті, не, не впевнений, але точно вже ми бачимо, що колеги, члени НАТО, шукають варіант, як зробити Україну значно ближчою, ніж це відбулося на Вільнюському саміті. Тому є, є сподівання, що додаткові елементи цієї парасольки Північно-Атлантичного альянсу матимуть можливість розгорнути довкола України. І, звичайно, ми розуміємо, що тут можна шукати, шукаючи, можна знаходити варіанти і по підтримці повітряного простору українського, і по підтримці Україні, України в експорті свого зерна, збіжжя, зрештою, в широкому розумінні, в, по Чорному морю, і в тому, щоб в інший спосіб, в тому числі військовою допомогою, зараз активніше допомагати і забезпечувати Україну зброєю, боєприпасами і всіма тими необхідностями, яких потребує український фронт.
До речі, один із західних генералів, який минулого року достатньо оптимістичні прогнози висловлював і щодо українського контрнаступу, і щодо, власне, виходу України і повернення Україною Криму, це Бен Ходжес. Так от зараз він, ну, по-перше, визнав, що помилився у своєму прогнозі, а по-друге, говорить про що? Про те, що Сполучені Штати ніколи б не відправили своїх солдатів у наступ, подібно до того, як Збройні сили України пішли влітку без переваги в авіації. Дослівна цитата. «Ми б самі ніколи не відправили американських солдатів у такий наступ, якби спочатку не забезпечили повну перевагу у повітрі і не направили величезну кількість техніки, інженерних танків тощо», говорить Ходжес. Ну, ось таку оцінку він дає. А як гадаєте, чим продиктована, ну, по-перше, ось ця історія із ненаданням вчасно зброї? Минулого року, десь плюс-мінус в цей період, Валерій Залужний в статті для The Economist перераховував, скільки техніки йому потрібно, щоб там в найближчій перспективі вийти на кордони двадцять третього лютого двадцять другого року. Але танки в необхідній кількості вони надійшли набагато пізніше, ніж потрібно було для того, щоб це відбулося.
Так, звичайно. Ми розуміємо, що в війні важливі і ресурси, і такий ресурс, як час, він теж відіграє дуже і дуже важливу роль. Ну, наприклад, поки ми півтора роки говоримо про забезпечення українських сил оборони F шістнадцять сучасними винищувачами, штурмовиками, ну, сучасними, скоріше, вчорашніми дня, але для України вчорашнього дня, да, винищувачі четвертого покоління. Але для України це крок вперед порівняно з тими технічними рішеннями, які були пострадянські в наших руках, міги. І те, що є зараз в російській, в російському війську, звичайно, ми розуміємо, що це дуже і дуже конкурентні системи. Але разом з тим, той час, який сплив з того, коли вперше почали говорити, дозволив Росії підготуватися до того, що в українському небі з'являться такі е, літаки. І, відповідно, ми розуміємо, що ефект несподіванки, ефект швидкої переваги, він буде певною мірою упереджений і попереджений росіянами. Тому, звичайно, доведеться відпрацьовувати, в тому числі нашим льотчикам, в дуже і дуже конкурентному середовищі, вже підготовленому середовищі. Теж стосується кількості, наприклад, тих систем, які надаються. Так, ми бачили і Абрамси вже в Україні, і Леопарди, бачимо хороші сучасні бронетранспортери, броньовану техніку, Бредлі, наприклад, так, але разом з тим кількість цієї техніки дуже і дуже недостатня. І тут правильно каже Бен Ходжес, що за стандартами і статутами НАТО вони б не здійснювали подібних Україні операцій, не ставили б такі плани і цілі, якби, якби в стерильних умовах планували свою війну. І, на жаль, для нас це не стерильні умови, це не гра, в, в тому числі там з моделями, зі сценаріями поведінки в тих чи інших уявних умовах бойових, так як це відбувається під час навчань, а це реальна сувора реальність для українців, тоді, коли ми ведемо війну на своїй території, виходячи з тих ресурсів, які у нас є на даний історичний момент. І ми справді починали бити ворога, маючи на руках дуже і дуже слабеньке озброєння, тоді, коли Росія кидала всі найсучасніші свої засоби. Ми стримували ворога і тоді, коли у нас не було сучасної зброї, ми стримуємо ворога тоді, коли у нас є обмаль сучасної зброї. І, звичайно, ми намагаємося робити все, щоб вигнати його з рідної землі, незалежно від того, скільки у нас ресурсів є. І ми хочемо, щоб це розуміли наші партнери, що ми однаково будемо боротися, однаково будемо захищати свою землю, але їх зволікання – це наша кров. І о, на відміну від росіян, ми цінуємо своїх громадян, бо це люди, які борються за свою державу, за свою незалежність, зрештою за ті цінності, які розділяють і їхнє суспільство. І, е, зрештою, цей аргумент постійно стоїть, що поки ми, ви платите грошима, невеликими грошима, ми платимо кров'ю, великою кров'ю. Але, як бачимо, що далеко не всі чують ці певною мірою емоційні аргументи, е, тому пошук раціональних аргументів, який дозволить обивателю з країни Європи зрозуміти, що е, варто значно більшу і вищу ціну платити за свої інтереси, за свою свободу, за своє майбутнє, а й поки його інтереси, свобода і майбутнє захищаються в Україні, от ці аргументи треба шукати і, напевно, знаходити. І, звичайно, ніхто крім нас, а точніше, мало хто крім нас здатний це зробити. Нам треба шукати ці аргументи, які змусять його не вісім євро в місяць витрачати на допомогу Україні, а це три чашки кави, і казати, що це непосильна для нього допомога, а в рази більше, десятки, десятки євро в місяць, і розуміти, що так він захищає своє майбутнє. Ну, тобто, от, теж ми з вами говоримо, теж зрозуміло, що значна частина наших аргументів є емоційною, а пошук раціональних аргументів шукають в тому числі військові, говорячи, порівнюючи для свого професійного середовища, з яких низьких стартів, з якими ми складними можливостями українці все одно ефективно захищають свою землю. Я думаю, частина цих аргументів доходить. Частина тих аргументів, коли говорять про те, що просування росіян в бік Європи обійдеться Європі значно дорожче, руйнування, які можуть бути в Європі внаслідок російської агресії, можуть обійтися в десятки і в сотні разів дорожче, біди, сльози, крові, піт власного населення буде відчуватися в рази вище, в тому числі політикум, політикумом. Ну, ці теж аргументи шукаються. І у мене є сподівання, що вони таки знаходитимуть свого споживача в душах і в розумі європейських колег наших, і вони таки значно серйозніше матимуть можливість викладати значно більше ресурси для того, щоб Україна була ефективнішою в своїй обороні.
Російська пропаганда, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, воює в Україні і в НАТО. Вони про це постійно заявляють. Коли, значить, ці питання ставлять, наприклад, тому ж Пєскову, він говорить про те, що Росія воювати з НАТО не збирається. Свіжа заява була заступника міністра закордонних справ Росії Рябкова, який сказав про те, що він не виключає збройного конфлікту між Росією і НАТО, мовляв, налагодити стосунки вже не вдасться. Як розцінювати ось таку заяву? Це чергова ну, порція інформації для російської пропаганди, чи справді, враховуючи ті ресурси, наприклад, які закладаються у російський бюджет на наступний рік, Путін таки готується воювати з НАТО? От як би ви тут розставили акценти?
Ну так, Путін і е, путінська Росія готуються, звичайно, до того, що конф- конфлікт може значно розширитися. Вони не проти того, щоб він розширився. І, наприклад, провокуючи ситуації на кордонах з Фінляндією, Підбурюючи до агресивної протинатівської позиції зараз Білорусь, звичайно, Путін зацікавлений в тому, щоб, підтримуючи, зрештою, різні інші рухи по всьому світу, які дозволять збурити ситуацію і змусити розконцентруватися уваги, увазі, знову ж, і відволікти цю увагу від України. Це те, чим займається Росія, чим займається її зовнішня політика, спецслужби, пропаганда російська. Так, і те, про що говорять різні рябкови, це питання провокацій, скоріше. Провокацій з боку Росії. Вони були б дуже зацікавлені, щоб офіційно країни НАТО зараз включилися в війну з Росією. Тоді було б їм не так прикро програвати. Просто до розуміння, зараз вони воюють з Україною. І попри все те, що вони за вуха притягують історію, що в Україні вже е, немає жодного українця, а воюють лише чорношкірі, польсько- та англомовні, е, то е, ну, ми бачимо, як кожної, кожен наступний день перекреслює ці е, вигадки російської пропаганди. Їм складно працювати в такому форматі, доводячи, що Україна насправді воює е, не своїми руками, а руками членів НАТО. Тому, звичайно, для них будь-який формальний привід заявити, що НАТО вступило в війну, це сприйметься з великим полегшенням, оскільки тоді у них буде місце для маневра. Бо ганьба програти просто Україні, а от уже не так ганебно програти країнам НАТО. Це, звичайно, не врятує Путіна, не врятує його режим, але для значної частини гравців російських це е, дасть додаткове місце для маневру і додаткові аргументи. Е, чому треба обирати позицію згортання війни, а не її продовження. Що, мовляв, от ми з Україною скільки, а тут ціле НАТО, то давайте ж, мабуть, таки достойно скажемо, що все, достатньо, припиняємо війну і шукаємо якісь компромісні варіанти. Я не виключаю, що ці заяви спрямовані саме на формування такої бази для е, подальших маневрів, перш за все політичних і дипломатичних маневрів. До речі, там ще, знаєте, на Росії стабільно проходить до парламенту ка пе ер еф, Комуністична партія Російської Федерації, які, яку в громадській думці вже давно поховали, бо про неї не чути, але на рівні російського парламенту, російського політикуму вона постійно-постійно виступає. Так от ще ка пе ер еф теж свого слова не сказала, як борця за мір, а свого часу комуністи могли б згадати ще своїх давніх-давніх попередників, які активно в війну в Першу світову, чотирнадцятому-вісімнадцятому роках активно розвалювали зсередини якраз, говорячи, що і там, і там люди, і там, і там свої інтереси. От вони б зараз могли активно попрацювати за мір, як е, міротворці і любителі міра в Росії, але чомусь вони цього не роблять. Тобто ще одне середовище, яке, можливо, шукає аргумента в тому, щоб країни НАТО включилися. Комуністи – це, звичайно, те, що варто вже, і ми в себе вже поховали, але і росіянам варто поховати. Ну, разом з тим, час від часу вони набирають більше десяти відсотків підтримки серед населення Росії, і зараз їх зоряний час якраз виступати за мір і виступати проти режиму, який кидає росіян в війну. Я сподіваюся, що комуністи російські теж отримають додаткові аргументи в зв'язку з тим, що Рябков заявляє про розширення фронтів війни на інші ділянки.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Іване Григоровичу, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе, ну і до наступної зустрічі.
Дякую, хай щастить.
Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань національної безпеки, був разом з нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати цей стрім своїми лайками, коментарями, ну і не забувайте підписуватися на канал Сейчас.